Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Добрий час, дозвольте свято розпочати. Ми живемо у великій могутній державі. Наша Україна має чарівну природу, співучу мову, неповторну музику, пісні і танці. Сьогодні ми з вами святкуємо День державного прапора та 22-гу річницю незалежності нашої України. І святкове привітання для вас сьогодні від сільського голови Деяк Андрія Васильовича.
Шановні вихованці, вихователі, гості, сьогодні, як кожен рік, уже 22 роки підряд, ми відмічаємо День державного прапора. Кожна держава має державні символи. Це границі, гімн, прапор, герб. І урочисту частину присвячено 22-й річниці незалежності України та Державного прапора України прошу вважати відкритою.
Дитино, глянь навкруг, яка твоя земля? Красива, дивовижна і єдина. Усе тут дороге: ліс, поле і луги, бо це вітчизна, наша Україна.
З пісні, дитино, що в небі злітає, із рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що мама навчає, твоя Україна себе починає.
Повернулися. Раз. Усміхніться. Усміхніться. Настя, посуньтеся май туди.